Усім привіт! І ви знову на YouTube каналі Світ Тигриків. Сьогодні у нас, як завжди, нова розпаковка паперових сюрпризів із дуже цікавою новинкою, а називається вона «Різдвяні цуцики зі Львова». І так, останню фразу я знову використала через риму. Тож розгляньмо наші пакетики. Тут є 6 пакетиків. Ось такий він мій улюблений. Ось такий цуцик. Коргік. Схожий на патрончика. Йорш. Чи Йорки, як там його. І ось такий бульдог. Або підбуль. А всі інші колекції для вас вже знайомі, тож вибираємо пакетики. Мене просили зробити червону, синю, рожеву та фіолетову розпаковку, отже по черзі. Червоний. Червоний є у ось цьому пакетику. Синій. Синій є в двох колекціях. Український Хеллоуін проти звичайного. Ось тут є синій. І з колекції Україна тут також є синій. Фіолетовий. Фіолетовий є у котиках-пушинчиках. Ось тут. Рожевий. Ось тут. Та те, що мені не подобається, ось такий Simple Dimple. Колекція «Лісові коти. Моя книжка». Ми дізнаємося, кого підтримує Іриска. Та я хочу взяти ось такого пушка. А з новинки я хочу обрати Йорка. Ось стільки у нас пакетиків. Не затягуємо. Розпаковуємо. Ось так. Колекція про Україну. Тут у нас пакетики-наклейки. І тут нам випадають ось такі гроші. Це означає, що Україна має 3000 тонн золота, а це 255 мільярдів доларів. Сьогодні ми прикрасимо наш новий каталог. Тому що я трохи прорахувалася, а в старому каталозі немає місця, але ж треба робити новорічні колекції. Котик Пушин. Ось так. А нам випадає пушин під номером 5. Ось такий пушин. Тут він трішки бракований. Ось так красиво в нас виходить. Наша минула новиночка «Файні котики з файного міста Тернопіль». До речі, дякую за 6 тисяч переглядів. Це найпопулярніше відео на моєму каналі. Тут котик під номером 1. І тепер дивимося, який котик нам випав.
І тут нам випадає не котик, а песик. Дуже класний. Ось так в нас виходить. А наступна колекція — це те, що мені не подобається. Ось такий пакетик, і тут є, тут нема засічки. І нам випадає сукня, тому що я не люблю носити сукні, бо в них не можна стрибати, бігати та лазити. А я таке дуже люблю. Ось так, наступного разу ми, на жаль, завершуємо цю колекцію. Український Хеллоуін проти звичайного. Можете зупинити відео та прочитати, що тут написано. Нам випадає ось така стіна зі знаком питання. Так що це може означати? В Ужгороді знаходиться найбільше підземне укриття, збудоване після Другої світової, ну або під час Другої світової. І ось такі стіни зі знаками питаннями. За стінами може бути зброя, золото, скарби, документи, чи взагалі нічого, бо їх не можна зруйнувати, тому що через це може статися завал усього підземелля. А уявіть, якщо це хтось по приколу намалював і легенду красиву придумав. І якщо туди потраплять освободителі і любителі красти унітази, точно поб'ють ці стіни, цим і поховаючи себе. Трясця, та це ж геніально! А ми переходимо далі та крутимо педалі. Малюнки по клітинках. І нам випадає їжачок. Тепер лісові коти. Дізнаємося, кого підтримує Іриска. Ім'я Іриска, їй 3,5 роки. Вона за СРСР. Вона великоармійка, у минулому дисидентка.
Так як таке може бути, спитаєте ви? Як це коротше пояснити? Добре. До того, як Яриска потрапила до каральної психіатрії, вона була дисидентка. Після того, як можна зрозуміти, вона стала за СРСР і стала великоармійкою. А великоармійці нагадують червоноармійці, так що ось така її доля. І пушок. Якщо ви дивилися минуле відео, то вже знаєте, що я знов роблю колекцію про лісових котів, але вона буде трішки складніша. Вгадайте, яку країну або організацію підтримує кіт. Звичайно, що це не всі там країни світу, а там буде тільки 12 котів, і то п'ятеро з них будуть повторюватися ті, що випадали в цій колекції. Але буде трохи складніше. Коли у нас буде ця колекція, то я потім поясню. Тож, <laughs> якось так. А зараз ми переходимо до нашої новинки. Ось такий наш новий каталог. Ось ця колекція про лісових котів. Наша новинка. Різдвяні цуцики зі Львова. Ось така... Клас. Ось така перша сторіночка. І ось така друга. Відкриваємо нашого Юрчика. І тут нам випадає ось такий далматинець. Він під номером 1. Ось така класна колекція виходить. І зараз ми будемо прикрашати мій каталог, як і обіцяла. Хто не дивився минуле відео, пропоную подивитися. Посилання буде ось тут.
Ось так, ось такий у нас тепер каталог. Я знаю, що тут трохи нерівно, але як вийшло. Отож, якщо вам сподобалася розпаковка, обов'язково ставте вподобайки та Ага. Та підписуйтесь на мій канал. Усім па-па!